Добрий день, шановні члени журі. Я Шемет Роман, учень 9 Б класу Луцького ліцею номер 14 імені Василя Сухомлинського. Хочу представити вам свою роботу «Автоматизована система виявлення небезпеки та оповіщення про неї». Актуальність. Неодмінною умовою сталого розвитку суспільства є безпека людини і навколишнього середовища, їх захищеність від впливу шкідливих техногенних, природних, екологічних, соціальних чинників. Тому важливо забезпечити нормальне функціонування системи оповіщення та інформування населення про надзвичайні ситуації. Ми створили програму, яка попереджає користувачів про наявність небезпеки. Наприклад, це важливо для туристів, які подорожують Україною. Їм необхідно лише встановити програму на смартфон, і вона сповістить про небезпеку при її наближенні. Мета дослідження – створити систему виявлення небезпеки та оповіщення про неї. Завдання дослідження – проаналізувати програми, які створені в середовищі Python, ознайомитись з роботою програми Python, розробити алгоритм роботи автоматизованої системи виявлення небезпеки та оповіщення про неї в середовищі Python, створити власну програму в цьому ж середовищі. Новизна дослідження – візуалізація існуючих текстових даних реєстра небезпек України у вигляді карти. Бібліотеки: SQLite 3, база даних, Math – математичні функції, GeoPy – координати, Geocoder – бібліотека геокодування, Queue реалізує черги з кількома виробниками та кількома споживачами, веб-браузер – відображення веб-документів для користувачів. Демонстрація програми. При запуску програми у нас з'являється вікно, у якому є карта України, на якій зображені зелені та червоні точки. Зелена точка – це місце нашого знаходження. На комп'ютері вона знаходиться по IP, а на телефоні по GPS. Червона – це небезпека в радіусі. Це ось ця небезпека, координати і радіус. Ось це наші координати, це кількість оновлень, програма сама оновлюється. Натиснувши на кнопку «Дані», у нас з'явиться меню програми. На кнопку «Створити» це створиться база даних. Кнопку «Добавити» відкриється вікно, в якому можна додати небезпеку, назву, широту, довготу і радіус. Давайте для демонстрації роботи програми додамо ось центр Луцька. Центр Луцька. А широту 50, 74, 54. Ось і радіус. Давайте додамо 10 кілометрів. І ось зараз програма оновиться. І на карті має показатись. Ось бачите. Тільки воно закрило зелено, тому що я близько до центру, але все рівно, бачите.
Так, далі. Отримати це ми отримуємо повністю всю базу даних і навіть те, що ми тільки що дописали. Очистити це ми повністю цю базу даних очищуємо. Пошук — це небезпеки в радіусі, з їхніми координатами і радіусами. Ти на карті відкриває браузер за замовчуванням. І ось ці три точки, які і тут є, тільки тут більш точно на Google картах. А знайти відстань між двома містами — це додаткова функція програми. Тут можна знайти відстань між містами. Давайте будь-якими містами світу, будь-якою мовою, Луцьк і, наприклад, Лондон. Ось, зараз, бачите, дало. Тут в кінці написано, що в кілометрах. От, кілометр. А показати всі небезпеки, ось це і тут показує всю базу даних, і на карті показує всі небезпеки. Отже, у роботі розглянуто переваги та недоліки програмування в Python, основні принципи функціонування програм для роботи ГУ, створено програму, яка включає в себе елементи штучного інтелекту, що проявилися в інтелектуальній обробці вхідних даних та можливості відслідкування положення і надсилання про небезпеку. Дякую за увагу.